Тиждень безпеки дорожнього руху на Прикарпатті працівники відділу держнагляду посилено перевіряють транспорт на дорогах області. Чи не найбільше уваги приділяють пасажирським перевезенням, адже передусім йдеться про безпеку людей. І майже одразу на початку рейду виявляють порушників. В одного з водіїв автобуса не було усіх відповідних документів.
Документ, який засвідчує, яку роботу ви виконували на протязі ось того періоду 28-денного.
Ні, немає.
Передбачено.
Це перший рейс на цьому автобусі. Оце.
Тобто у вас є тільки одна тахокарта за сьогоднішній день, бланка підтвердження діяльності за 28 попередніх днів немає.
Так. Так. Немає.
Зрозуміло. Добре, ми зараз будемо складати акт про виявлене порушення на перевізника.
У водія фахівці не виявили бланку підтвердження його діяльності, який передбачений законом. Йдеться про документ, у якому зазначений режим праці та відпочинку водія. І відповідно, каже інспектор Степан Грибіш, у разі його відсутності із перевізника передбачене стягнення.
У випадку складання акту про виявлене порушення, даний акт буде направлений в управління трансбезпеки у Хмельницькій області, наскільки я розумію, по свідоцтву про реєстрацію транспортного засобу. Відповідно, там буде розглянутий даний акт і таким чином буде складена постанова про стягнення штрафу із перевізника в розмірі 1000 неоподаткованих мінімум, передбачений статтею 60 Закону України про автомобільний транспорт. Виявлено, що водій, який мав би мати 28 тахокарт, от є всього-навсього одна. Водій стверджує, що він тільки влаштувався, і, власне, ось цей документ, от він дав би нам відповідь, коли він влаштований, і, відповідно, чи доцільно, чи він має мати ось ці документи, чи не має. Так як даного документу на даний момент немає, тому, відповідно, ми змушені скласти акт.
Проводять такі рейди, каже начальник відділу державного нагляду контролю, з метою профілактики. Водіїв перевіряють на виконання правил перевезення та проходження щоденних ранкових медичних оглядів, звертають увагу й на дотримання ПДР. А все задля того, аби зменшити аварійність на дорогах та підвищити якість пасажирських послуг.
Є індивідуальні порушення, в когось відсутній трафарет, в когось відсутній, немає, навіть є випадки, немає страхівки, в когось вже протермінований технічний огляд транспортного засобу, тобто є в кожного по-різному. Ми в загальному акцентуємо всіх водіїв, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху, бо номер один – це є безпека перевезення наших громадян.
Триватиме тиждень безпеки дорожнього руху в області до 23 травня. Не нехтувати правилами фахівці також закликають пішоходів, велосипедистів та водіїв електротранспорту. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.